З вами учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Харітонова Анастасія, учениця восьмого А класу. Я розповім вам про здоров'я людини, яка займається айкідо. Айкідо – це японське бойове мистецтво, створене Моріхеєм Уесібо на базі давньояпонських технік джиу-джитсу. Айкідо має багато шкіл, що в основному були сформовані головними учнями засновника. Заняття мають значний позитивний вплив на дітей та підлітків, сприяючи їхньому фізичному, емоційному і соціальному розвитку, тому айкідо можна займатися з чотирьох років. В айкідо техніка поставлена таким чином, що, використовуючи прийоми, ви не шкодите супротивнику. Різноманітні рухові навички і дії, що виконуються під час таких тренувань, відрізняються за координаційною структурою, інтенсивністю, а тому сприяють розвитку у дітей координації рухів, швидкості, спритності загальної та спеціальної витривалості. Позитивний вплив єдиноборств Сходу на нервово-психічні процеси дітей проявляється у збільшенні швидкості реагування на дію, підвищенні уважності, поліпшення сприймання інформації тощо. Айкідо належить до помірно інтенсивних фізичних активностей, що стимулюють роботу серця. Система атестаційних екзаменів, яка існує в школі, вчить дитину ставити перед собою мету і пріоритет у власних бажаннях. Якщо дитина має бажання атестуватись на вищий рівень кю, вона буде наполегливіше і старанніше тренуватись, тим самим буде досягати бажаного результату, а не проводити весь час за комп'ютерними іграми. Правила поведінки, що існують в залі, повинні дотримуватись всіма учнями. Завдяки цим правилам у дитини розвивається дисциплінованість, повага до товаришів, стриманість у проявах емоціях у межах зала. Догляд за кімоно розвиває в дитини акуратність. З вами була Харітонова Анастасія, учениця восьмого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів».